Ісус – це вигадка, але чомусь президент складає присягу, поклавши руку на Біблію. Ісус – це вигадка, але чомусь під час свідчень у суді кладуть руку на Біблію і присягаються говорити правду і тільки правду. Ісус – це вигадка, але чомусь ми живемо у 2024 році від Різдва Христового. Ісус – це вигадка, але чому люди починають злитися, щойно чують це ім'я? Як можна злитися на того, кого не існує? Біблія не слово Бога, і все, що там написано, вигадка. Але чомусь люди постійно використовують те, що там написано, просто перефразовуючи це. Біблія написана людьми, але чому Біблія суперечить кожному людському бажанню? Ісус не Бог і вигадка. Але чому навіть у фільмах жахів демонів виганяють символом Христа та силою Його імені, а не іменами інших богів? Ісус – це вигадка, але чому Голлівуд